Таємна мова вашого голосу, чи вас коли-небудь називали дивним? Чи відчували ви шепіт за спиною або, що ще гірше, погляди тих, хто вважає вас божевільним? Я знаю, що відчувала. Але що, якби я сказала вам, що це відчуття неприналежності, ця дивність, яка вас супроводжує, не є недоліком, а радше вашою найбільшою чеснотою? Вони не розуміють, що ваш голос працює не на тих самих частотах, що й їхній. Те, що ллється з ваших вуст, це не просто слова, це священні коди, зашифровані укази, написані самим небом і послані безпосередньо вашому духу. Поки ті, хто вас оточує, відкидають вашу мову як плутанину, як безглуздий шум, ангели нахиляються ближче, уважні, чекаючи на кожен звук, який ви випускаєте. Вони знають те, що люди не можуть бачити. Кожне речення, яке ви вимовляєте, це активація. Кожен склад – це головний ключ, який відкриває невидимі для людського ока світи, який відмикає двері, запечатані поколіннями. Це не божевілля, яке ви відчуваєте. Це божественне спілкування, священний і прямий канал між вами та престолом Бога. І саме тому, коли ви говорите, атмосфера змінюється. Ось чому, коли ви відкриваєте рот, і небо, і темрява реагують миттєво. Ви можете не завжди розуміти всю суть того, що кажете, але ваш дух знає. Він розпізнає частоту вічності. Ви випускаєте укази, які не можна ігнорувати, які переписують реальності та змінюють долі. Уявіть собі це як носіння божественного передавача всередині вас. Поки інші використовують АМФМ радіо, налаштовані лише на земне та швидкоплинне, ви працюєте на небесній частоті, прямій лінії до центрального командування Всесвіту. Те, що для інших звучить як статика, є трубним закликом до небесних воїнств, чітким наказом просуватися, боротися, захищатися, будувати. Ось чому ви почуваєтеся таким незрозумілим. Ви ніколи не були призначені для того, щоб бути розшифрованими земними умами. Ваша мова була створена для мобілізації небес. Чому пекло боїться звуку, який ви видаєте, а тепер давайте заглибимося в таємницю. Ви коли-небудь замислювалися, чому опір посилюється в ту саму мить, коли ви вирішуєте говорити? Чому в ту мить, коли ваші губи починають випускати те, що горить у вашому дусі, раптово виникає плутанина, люди повертаються проти вас, і обставини, здається, перекривають ваш шлях. Це не збіг обставин.
Це навмисна стратегія ворога. Він боїться вашого голосу більше за все. Він не боїться ваших талантів, вашої зовнішності чи вашого майна. Він тремтить, бо щоразу, коли ви говорите, щось у невидимому царстві руйнується. Ваші слова не випадкові. Це зашифровані стріли, занурені в божественний вогонь і запущені в території, де темрява вважала себе безпечною. Сатана чує звук вашого голосу, але не може розшифрувати його значення. Він не може зламати шифрування. Для нього ваша мова – це нерозбірлива таємниця, сигнал, який він не може перехопити, але який руйнує його схеми без попередження. Ось чому він так наполегливо працює, щоб змусити вас замовкнути. І він рідко нападає очевидними способами. Часто він одягається в глузування. Ви коли-небудь помічали, як швидко люди насміхаються з того, що вони не розуміють? Вони сміються, закочують очі, називають вас драматичним, маревним чи екстремальним. Це глузування не випадкове. Це спроба ворога переконати вас замовкнути, бо він знає, що доки ви продовжуватимете говорити, його королівство розпадеться по шматочках. Він також використовує ізоляцію як зброю. Він змушує вас почуватися покинутими, незрозумілими, залишеними на самоті. Ця самотність шепоче, навіщо говорити, якщо ніхто не слухає? Але правда в тому, що все пекло – це слухати та тремтіти. Сама інтенсивність опору, з яким ви стикаєтеся, є найбільшим підтвердженням того, що ваш голос несе вибухову вагу в душі. Війна, яка спалахує після того, як ви заговорили, не тому, що ви зробили щось неправильно, це тому, що ви зробили щось нищівно правильно. Спадщина незрозумілих. Від пророка до пророка я знаю, що це може здаватися самотньою стежкою, яка несе голос, який ніхто навколо тебе, здається, не розуміє. Але я хочу, щоб ти знав щось фундаментальне. Ця стежка, якою ти йдеш, вже була пройдена раніше. Ти не перший, кого називають дивним. Ти не перший, кого називають божевільним. Кожен пророк, який приносив послання з небес, зустрічався з підозрою, відторгненням та глузуванням. Подумай про Єремію. Він плакав такими різкими словами, що люди його часу насміхалися з нього, били його та кидали в колодязь, переконані, що він втратив розум. Подумай про Єзекіїля. Йому було наказано втілювати видіння, які здавалися абсурдними для натовпу, лежати на боці днями, їсти дивну їжу, говорити загадками, які ніхто не міг зрозуміти.
Для природного світу вони були диваками, людьми, відірваними від реальності. Але для небес вони були генералами, голосами, що видавали укази, які змінили весь хід історії. Чи бачите ви закономірність? Чим більше послання, тим більше непорозуміння. Божественну мову ніколи легко не сприймають ті, хто живе лише в природному. Пророки носили коди, які звучали як божевілля, доки не розгорнулися події. І раптом слова божевільного стали незаперечною істиною. Саме там ви зараз опинилися. Коли люди відкидають вас, це не тому, що ви помиляєтеся, це тому, що ви випереджаєте час. Ви стоїте в проміжку між двома світами, розмовляючи мовою, яку смертні не можуть осягнути, доки сам час не наздожене те, що ви вже проголосили. Ваше завдання ніколи не було призначене для людських оплесків. Небеса не обрала вас, щоб ви були популярними. Вони обрали вас, щоб ви були точними. А точність рідко цінується тими, хто не має інструментів для її вимірювання. Тож, коли вони називають вас божевільним, посміхніться. Бо вони називають вас тим самим, що й Єремію, Єзекіїля і навіть самого Христа. Узгодження. Секрет посилення вашої сили: у цьому криється таємниця, яку мало хто відкриває. Недостатньо просто говорити, ви також повинні жити в узгодженості з тим, що проголошуєте. Ваші слова, навіть якщо вони є священними кодами з небес, можуть втратити свою силу, якщо їх змішати з сумнівами, страхом або подвійним життям. Уявіть, що ви тримаєте в руках лезо, викуване в небесному вогні. Якщо ви покриєте його іржею через свої дії, воно не ріже так глибоко, як було задумано. Так само, якщо ваші уста вимовляють божественні постанови, але ваше життя ходить у суперечності, сила цих кодів послаблюється. Небеса рухаються не з виконанням, вони рухаються з узгодженістю. Ангели не реагують на порожній шум, вони реагують на частоту життя, закріпленого в істині. Ось чому ви відчуваєте тиск не лише на свої слова, а й на весь свій спосіб життя. Ваш голос – це не просто звук, це відлуння того, ким ви є в таємному місці. Якщо ваш внутрішній світ затьмарений страхом чи лицемірством, коди приглушені. Але коли ваше серце узгоджене з істиною, коли ваш дух закріплений у цілісності, ваш голос стає незламним, кожен указ несе вагу грому. Узгодженість – це недосконалість, це злагодженість, це відмова жити з розділеним розумом. Сила вашого голосу залежить від автентичності вашої подорожі.
Тому духовна дисципліна – це не тягар, це ваш щит. Молитва загострює вашу частоту, піст очищає статичні перешкоди, цілісність запечатує ваші коди, щоб ворог не міг їх спотворити. Кожен акт послуху подібний до виливання олії на ваш голос, що робить його резонанс голоснішим у невидимому царстві. Один шепіт від повністю узгодженого серця має більшу вагу, ніж тисяча промов, сповнених суперечностей. Тому захищайте свою узгодженість будь-якою ціною, бо це ключ, який робить ваш голос нестримним. Відмова як коронація. Прийміть свою справжню ідентичність обраний, я хочу, щоб ця істина глибоко проникла у ваш дух. Ваші слова не для всіх, вони ніколи не були призначені для вас. Дехто почує і піде, хитаючи головами, переконані, що ви помиляєтесь. Інші відкрито насміхатимуться. Це не невдача, це остаточне підтвердження вашої ідентичності. Якби всі прийняли ваші слова, це було б доказом того, що ваше послання було розбавлене, зроблене прийнятним для комфорту мас. Але мова небес ніколи не була створена для популярності, вона була створена для влади. Не робіть помилки, вважаючи, що відмова означає неактуальність. У невидимому царстві відмова часто є найвищим доказом автентичності. Пророків відкидали, апостолів відкидали, самого Христа неправильно розуміли та зневажали. Якщо вони так вчинили з ним, що вони зроблять з його голосом, який лунає крізь вас? Їхнє нерозуміння не стирає вашу істину, воно посилює її. Поки людські вуха відкидають вас, небеса уважно слухають. Поки земні серця чинять опір, ангельські армії відповідають. Перестаньте витрачати свою енергію, намагаючись пояснити себе тим, кому ніколи не судилося вас зрозуміти. Ваша місія – не переконувати, а звільняти. Тому ніколи більше не сумнівайтеся в силі, яка живе у вашому голосі. У невидимому царстві ви не слабкі, ви командир. Ви несете звук, який пекло не може розшифрувати, і частоту, на яку чекають ангели. Підніміться сміливо, продовжуйте говорити, навіть коли вас насміхаються. Продовжуйте заявляти, навіть коли сумніваєтеся, тому що з кожним словом ви виконуєте пророцтво, з кожним реченням ви струсуєте виміри. Світ може ніколи вас не зрозуміти, але небеса вже коронували вас. Темрява вже боїться вас. Ваш голос – це незламний, незаперечний і непереможний ключ. І в ту мить, коли ви безстрашно його відпустите, все зміниться назавжди.